Висипи на тілі, постійний зуд, закладеність носа, постійно набряклі очі, свербить ніс, постійно ви пшикаєте, капаєте, п'єте антигістамінні препарати і вже дуже втомились від цього всього. Якщо у вас дійсно така ситуація, то це відео саме для вас, тому що я нутриціолог і алергік зі стажем. І я змогла вилікувати свою алергію без антигістамінних препаратів. І в цьому відео хочу вам коротко розповісти, що існує два типи алергій. Перший тип – це істинна алергія, якою хворіють дуже мала кількість людей, це приблизно 3% населення планети. І вона супроводжується надмірною імунною реакцією на білок, який вона вважає чужорідним, тобто антигеном. І виробляється надмірна кількість ось цих антитіл, які викликають сильне запалення, аж до набряку Квінке і анафілактичного шоку. А є інший тип алергії – це псевдоалергія, у якої прояви зовні абсолютно ідентичні можуть бути, але не виробляється надмірна кількість антитіл, і взагалі імунна система тут не задіяна, а проблема саме в гормоні гістаміну. Чомусь цей гістамін надмірно накопичений в організмі, чомусь він не утилізується. Якщо хочете розібратися в цьому питанні і знати, як правильно, безпечно вилікувати алергію, тому що сьогодні в сторісі я показала відгуки людей, які вилікували алергію на амброзію, на пилок, харчову алергію. Тобто це все реально, якщо підійти комплексно і знати, з якими органами працювати. Я записала докладне відео про те, як працює організм і як можна безпечно вилікувати алергію без антигістамінних препаратів. Я надішлю це відео кожному, хто напише мені в Інстаграм, в Дірект слово «алергія».